Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду «В ім'я Покрову Пресвятої Богородиці» представляють Православний календар на 2 травня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос Воскрес! 2 травня православні урочисто вшановують велику заступницю та молитвенницю за рід людський, блаженну Матрону. Саме цього дня, у 1952 році, її свята душа відійшла до Бога. Народившись у 1885 році повністю сліпою, вона мала дар бачити наскрізь людські душі. З'явившись на світ у бідній багатодітній родині, замість того, щоб стати зайвим ртом, вона почала годувати свою сім'ю тими харчами, які залишали вдячні відвідувачі після того, як виходили від Матрони зціленими від важких хвороб. І при цьому вона завжди підкреслювала – зцілює Бог, а вона лише молиться і просить про допомогу. Не маючи змоги рухатись та спостерігати зовнішній світ, вона бачила не лише його сьогодення, але й майбутнє, передрікши і революцію 17-го, і страшну війну 41-го. Але ще до її початку блаженна сповістила, що перемога буде за нами. Немічна, прикута до ліжка, вона приймала в день до 40 людей, кожний з яких ніс свій душевний біль, хвороби, життєві проблеми, і всім вона намагалася допомогти, а після цього від втоми не мала змоги навіть розмовляти. Від тих, хто приходив за зціленням, вона вимагала одного – віри в Бога та виправлення гріховного життя. Коли підступає ворог, повчала блаженна, треба обов'язково молитися. Несподівана смерть трапляється з тими, хто живе без молитви. При цьому вона не була суворою, а навпаки, терпимою до людських немощів. Втішала, заспокоювала хворих, гладила їх по голові, осіняла хресним знаменням, давала конкретну пораду, молилась за них і благословляла. Тому і називала її лагідно «Матронушка», відчуваючи невичерпне тепло її душі. Незадовго до своєї смерті, день якої було їй відкрито, Матронушка промовила: «Усі, усі приходьте до мене і розповідайте, наче живій, про свої скорботи. Я вас бачитиму і почую, і буду вам допомагати». Тому і стала її могилка на московському Даниловому кладовищі місцем паломництва людей з усього світу. Адже, як каже народ, до пустої криниці не йдуть шукати водиці.
У своєму слові на Великдень протоієрей Андрій Ткачов зазначає: «Пасхальною радістю треба жити не один тиждень на рік. Її треба вловити та утримувати, як впіймав і утримав одяг пророка Ілії його учень Єлисей. Для того, щоб ми були здібні виконати заповіт апостола Павла «Завжди радійте», церква простягає пасхальне мереживо крізь цілий рік звичайного життя, і вузликами на ньому зав'язана неділя, цебто день Воскресіння. Це мала Пасха, це перше свято нового людства. Шановна радіогромадо, ми продовжимо збір коштів на порятунок маленького Іллі Глазова. Ви вже чули це ім'я в лютому, і саме завдяки вам боротьба за життя малюка триває. Але продовжувати її без вашої подальшої допомоги неможливо. 099 053 46 63. Це телефон Ілюшиної бабусі. Вона відповідатиме на дзвінки, поки батьки перебуватимуть з хлопцем в клініці. 099 053 46 63. Зробивши цю добру справу, ми зробимо світ добрішим. 099 053 46 63. І нехай на кожному, хто долучиться до цієї справи, перебуватиме благословення Воскреслого Христа. 099 053 46 63. Ви слухали православний календар за 2 травня. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Христос Воскрес!